Вітаю! Хочу вас познайомити з цим надзвичайним кідмохером на шовкові, дуже високої якості, в просто неймовірній палітрі. Сам кідмохер, він досить пухнастий, суперм'який, на основі натурального шовку. При цьому, хоча і пушечку досить багато, ви в виробах не будете виглядати як єті, за це можна не переживати. В полотні він виходить просто чарівним. Палітра гарна, буде поповнення ще на один відтінок. Тут в мене процес для матусі, я в'яжу светрик в дві ниточки спиці 5 мм. А це Женя в'язала павутинку, дійсно вже павутинку, в одну ниточку з додаванням тонесенького люрексу. Вона вийшла невагомою, важить до 100 грам, хоча, бачите, вона подовжена. А це Ярослава в'язала болеро в тесті. Тут одна ниточка Kid Seta і одна ниточка трабізонди. Це меринос з кашеміром. Тут я вам хочу показати полотно, яке виходить в одну ниточку. Спиці я використовувала 4,5. Подивіться, яке воно в міру пухнасте, ніжне, на сонечку дуже гарно видно, як переливається шовк. Він додає пластичності полотну, відчувається все ж таки, що в основі шовк. Щодо витрати пряжі, вона буде варіюватися в залежності від того, який номер спиць ви будете обирати, чи який ступінь прозорості вам подобається. Дівчата в'яжуть такий метраж цього кідмохеру, починаючи від 3-3,5 мм для щільного непрозорого полотна і до безкінечності, буквально там до спиць 8-9 мм в одну ниточку. І зрозуміло, що чим прозоріше полотно, тим менше пряжі у вас піде. Тут в дві ниточки, бачите, майже непрозоре полотно, спиці 5 мм, в принципі, можна і більше, можна 5,5, навіть 6. Бачите теж, як переливається шовк, який він пухнастенький, дуже ніжний, він не колючий. От. Звісно, що в дві ниточки витрата буде більше, я розраховую десь в 200 грам вкластися, в одну ниточку полотно зазвичай легше, на павутинку десь до 100 грам.